З головної, бо вони лише цій зустрічки свої поступаються. Тож цю дірочку вони для них залишають.
Ага, хорошо.
А ми, виходить, через обмежену оглядовість ніфіга не бачимо, чи є машини справа.
Угу. Ну, ждем.
Але моя рекомендація – під'їхати трошки ближче і залишити лише одній смузі місце. І буде гарніший огляд, та ще ближче.
Ще ближче.
Так.
Ось так.
Ні, ще далі.
Ще.
Звісно, лише одній смузі. Тут, виходить, лише одна смуга має право повертати, і ми, по-перше, ближче до мети, по-друге, у нас трошки кращий огляд буде.
Угу. Угу. Домовились. Угу, хорошо. Так, там хорошо? Там нехорошо. Давай, давай. Але може бути за сіренькою зараз будемо їхати. Так, за сіренькою вона повертає. А ми... Давай, родний, давай, давай, давай. Ну що? Ага, блін, а вони стали.
Але ж ми можемо заїхати на трамвайні колії, якби не оцей Форд, да?
Можемо.
Але він уже після нас поїхав. Тобто трамвайчиків вже ж немає, тільки ми домовлялися, що ти поїдеш в яку смугу?
Нема. Крайню ліву.
А ти зараз лівіше себе запустила транспорт. Глянь ліве дзеркало, немає там нікого?
Ні, нема.
Зрозуміло, про що я?
Да, зрозуміло.
На рівному кермі, як бачиш, так і заїжджаєш, щоб воно дійсно було крайне ліве, бо багатьом хочеться тут взяти, типа, праворуч, щоб типа заїхати раніше в цю смугу.
Угу. Угу.
Але як бачиш, так і їдеш, і ти будеш стопудов сама крайня ліва.
Угу.
А так, виходить, ти правіше взяла, і водій позаду подумав, що може ти хочеш вправо чи запаркуватися.
Я зрозуміла, на оману.
І він може тебе випередити, а ти назад вертаєшся і вже не проглядаєш дзеркало, бо думала, що ти крайня ліва.
Угу. Да, я зрозуміла. Це помилка.
А, ні.
Перелаштуємося.
Добре.
До пішохідних переходів.
А, це більше для життя.
Угу. Добре, я зрозуміла. Угу, дякую. Їдемо. Так, бачу, там транспорт. Подивилися, подивилися і виїхали. Тут можна припаркуватися, якщо хочете.
А, ні, не хочу.
А зря.
<laughs> Ми будемо рухатися прямо на перехресті.
На перехресті домовилися. Так. Не пішохідний зелений.
Добре.
Жовтий. Червоний. Так, стоп, лінія. Стоп. <clears throat> Пропускаємо.
Далі ми на перехресті поїдемо прямо і після перехрестя пошукаємо ще місце для зупинки.
Прямо. Домовились. Біля зеленого забору.
Не пам'ятаю, де там зелений забор, але покажеш.
Добре. <clears throat> Чекаємо. Зелений. Рухаємося. Продовжуємо рух. Так, рухаємося прямо і шукаємо місце для паркування.
Після перехрестя.
Після перехрестя. Так, після перехрестя.
Так, пішоходи. Наш, не наш, наш, не наш, але не хочу ризикувати. А, він каже, щоб я проїжджала.
Добре. І нам ще бажано яку смугу тримати?
Крайнє право зайнять.
Ага. Бо ми вже метрів 200 проїхали по лівій, привільній правій.
Добре. Да, при вільній, да. Я думала, що нормальна швидкість. Ні, не так.
Та нормально, але і права смуга була вільна.
Але було вільно. Домовились. Хорошо, прийнято.
Тому на іспиті ми перелаштовуємося в крайню праву смугу, якщо 100 метрів і більше.
Так, приїхали перехрестя.
Так. Зелений забор це де?
Зараз <clears throat> буду шукати. Тут не влізу. Так, буду перелаштовуватися і паркуватися. Але буду перелаштовуватися після знак 40. Я пам'ятаю.
І спочатку бажано глянути все-таки в дзеркало, уже трошки пішло перелаштування у нас, а потім вдогонку глянула в дзеркало.
Так, дивлюсь, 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 думаю, думаю. Ух, ну, не знаю, я так рішила.
Добре, це буде помилка, тому що тут зона дії знаку зупинка громадського транспорту.
А, ё-моё.
Якщо не впевнена, то краще не треба. Добре, продовжуємо рух. Тобто з зеленим забором не прокатіло, да?
Ну, блин, да.
Добре, двадцятку ми трошки перевищили вже.
Все, все пошла по наклонной.
Нічого страшного, їдемо далі. Продовжуємо шукати місце для зупинки. Може, гарніше знайдеш.
А все, нашла, я поняла, де це. Сейчас покажу. Сейчас все покажу. Так, тут нельзя перелаштовуватися. А тут можна. Так, три автобус, я бачу. Я тебе бачу. Ну що ж, Маріна.